Літо – час вуличної їжі. Серед фаворитів, як завжди, шаурма. Та чи всюди вона безпечна для вживання? Так, у Дніпрі близько десятка людей отруїлись фастфудом в одній з торгових точок. Артем – один з таких постраждалих. Гуляв з другом та вирішив перекусити. Запевняє, місце виглядало привабливо та чисто, тож сумнівів не було.
Але ця підла шаурма зіпсувала мені весь вечір. Ми поїли у вівторок десь о шостій вечора, пройшло десь три години, і я відчуваю, що мені трошки стає от поганенько.
Подалі Артему ставало все гірше. Хлопця почало кидати у холод.
Потім мене знову придавило, я знову побіг до тої клятої вбиральні, я там провів ще десь хвилин сорок. Уже коли мій друг приніс ліки, я ними напився і, ну, уже закутався в покривало, в плед, бо мене прям реально почало морозити.
Такий стан протримався до другої години ночі. Після цього Артема почало лихоманити.
Зараз мені набагато краще, на щастя, але от три дні, можна сказати, зіпсовані цією проклятою шаурмою.
Сергію пощастило трохи менше, він з отруєнням потрапив у лікарню.
Купив шаурму десь о дванадцятій годині і через години, години дві одразу стало дуже зле, дуже зле.
Шаурму хлопець їв там не вперше, проте раніше все було добре, навіть рекомендував друзям.
Симптоми були такі, що спочатку почало нудити дуже сильно, дуже. Ніколи мені в житті не було настільки погано, як в той день. Десь трохи піднудило, раз вирвав, два вирвав, потім діарея, потім дуже зле стало, що почав губити свідомість.
Зараз Сергій відчуває себе краще. Поліція прийняла його заяву. Надалі з ним спілкуватиметься слідчий. Статистику постраждалих надали лікарі.
На сьогоднішній день перебуває у відділенні п'ять пацієнтів, стан їх середнього ступеню тяжкості. Один пацієнт з легкою, з легким перебігом. Госпіталізовані вони зі скаргами на виражену слабкість, діарею, температуру тіла.
Користувачі діляться, є певна Оля, вона власниця закладу, і краще оминати її точки стороною.
Це ціла мережа шаурми по місту, є у кожному районі. Хазяйку звуть Оля. Я ніколи не брав там шаурму. Тому як це м'ясо привозять або з лівого берега зі складів, або з автовокзалу. І знаючи, які люди це м'ясо там нанизують, то її ніхто не захоче їсти.
Є й інша думка – у всьому винні конкуренти.
Це все брехня. Заказуха завжди там брав шаурму. Було все свіже і смачне. Бувають проблеми з продавцями неадекватними, а так все супер.
Ми завітали до горе кухарів. Станом на зараз зачинено. Держпродспоживслужба тимчасово призупинила роботу закладу у зв'язку з порушеннями норм виробництва. У списку дев'ять пунктів, серед яких відсутність маркування продуктів, санітарних умов і необхідних для зберігання потужностей. Про подальшу долю закладу дивіться у наступних сюжетах журналістів Дніпро News.